Так, доброго дня. Робимо відеоогляд для нашого клієнта з Бережан. Янмар У М тисяча п'ятсот. Двохциліндровий тракторець. Стан оригінал, не фарбований. Як приїхав, так і він і є. Ось в такому він стані. Рама все в рідній фарбі. Колеса рідні, мають трошки сідані. Колеса задні. Високий протектор, мають незначні тріщинки. На три-чотири роки буде точно достатньо. Так. Вал відбору мощності, трьохточкова навіска. Основні вузли, бортові, коробка. Бортові не знімалися. Тут болти не відкручувались. Ця частина теж не знімалась. Вихлопна в рідній фарбі. Ножі і фреза. Фреза повністю комплектна. Так, зараз ми запустимо. Газу. Ще, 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 ще. Сапун.